Доброго дня, друзі! Сьогодні останній день осені. Скоро зима вступить у свої права і водойми покриються льодом. За містом невеличкі озера вже покриті тонким шаром льоду, приблизно 1,5–2 см. І якщо у місті вночі температура опускається лише до мінус 2, то за містом, особливо у низинах, до мінус 5. Сьогодні я вирішив прогулятися на Блакитні озера. Взяв із собою підводну камеру та вудку. Вудка мені потрібна для того, щоб не опускати камеру у воду. На кінчику вудки прикріплений маленький карабин, через який я пропускаю дрот камери. Сьогодні я хочу подивитися, на яких ділянках є риба. Я пройшов до протоки між озерами, бо тут є мілина, на якій завжди тримається мальок. У затоні практично відразу до об'єктиву камери попала трійка окунців, але малька не видно. Глибина на цьому місці приблизно біля 1 метра. Довго не затримуючись, я вирішив подивитися, що ж на самій протоці. Там зачасти є плітка, уклейка, краснопірка та окунь. На жаль, небо сьогодні затягнуто хмарами. Я довго чекав сонячної погоди, бо при сонці освітлення під водою краще і якість зйомки краще, но не дочекався. На протоці у кадр попала пара окунців вже побільше, ніж у затоні, десь грам по 200. Вони проявилися, наче привиди із туману, але близько до камери підпливати не стали. Більш крупний окунь, він більш обережний. Іншої риби я так і не побачив. Далі я перейшов на велике озеро, щоб подивитися, чи є щось на глибині. Біля протоки за мостиком на великому озері теж є затон, але він глибший, ніж на маленькому. Треба буде зробити якусь підставку під камеру, щоб її під водою не крутило і камера не опускалася на саме дно, бо на дні залишки водоростів та різної рослинності. Іноді камера просто опускається у мул і нічого не видно. Якщо камеру не опускати на дно, її починає крутити. Та й саму камеру треба підняти хоча б на 15 см від дна. Тут зачасти узимку прокльовував окунець, але на глибині, здалося, нічого наразі нема, навіть розмитого силуету окунців удалині.
Я знов спробував опустити камеру у протоці. Тепер на тому місці, де я по весні ловив дрібну краснопірку. У цьому місці протока трохи розширюється і утворює невеличкий затон, майже без течії. Тут теж зачасти стоїть мальок, але і тут теж я ніяких рухів не побачив. Мабуть, оті крупні окуні полюють у протоці і розігнали усю дрібноту. Скажімо, ще років 20 тому я й не мріяв зазирнути у підводний світ. Пірнав з маскою, але це не те. Наразі технології дозволяють не тільки зазирнути, але й зробити зйомку. Дно водойми предстає перед нами наче дивовижний ліс, окутаний туманом. Водорості трохи колихає течія, пропливають невеличкі рачки, дафнії, і ти неначе опиняєшся десь на іншій планеті. Цей мир заспокоює і заворожує. Бобри погризли гілки дерев. У зв'язку з забороною полювання під час війни їх дуже багато розвелося. Вони зачасти валять навіть великі дерева. Я перевірив ще декілька місць, але, на жаль, я там теж риби не побачив. Тоді я вирішив повернутися на перше місце зйомки, туди, де на початку побачив трьох окунців. На цьому місці я ловив краснопірку на поплавок майже до глибокої осені. Під самим берегом у вершині затони дуже багато гілок, є місця, де мальок і дрібна краснопірка може сховатися від хижака. До того ж, як я і казав раніше, у затоні порівняно невелика глибина. Водойма ця штучна, і дно відразу під очеретом стрімко йде на глибину до 3 метрів. В 5-6 метрах від очерету глибина вже до 4-5 метрів. Такі мілкі затони, як цей, можна по пальцях перерахувати, їх небагато. Зазвичай у цих затонах ховається дрібнота, а там, де є дрібнота, там є і окунь. Ось на задньому плані, наче велика чорна хмара з туману, з'являється зграя дрібної уклейки. Ось чому тут стоїть окунь. Якщо до цього він повільно і поважно пропливав, хизуючись перед камерою, то наразі він трохи оживився і почав зміщатися у бік зграї дрібноти. І красноперки чомусь не видно. Її на цій водоймі дуже багато, але чомусь взимку вона не клює, навіть по сильній відлизі. Я вже планую на наступних вихідних відкривати сезон ловлі з льоду. На жаль, щоб замерзли блакитні озера, треба хоча б мінус 10 протягом тижня, щоб протрималося. Тому я поїду на невеличке мілке озеро. До вихідних, якщо не зміниться погода, крига там вже має тримати.
У тому селі, де розташоване озеро, живе мій друг. Він теж займається зимовою риболовлею. І якщо крига вже буде нормальна, хоча б 4-5 см, він мені зателефонує. Але це поки тільки плани, бо зараз не знаю, що буде завтра, не те що через тиждень. Невдовзі підійшла і невеличка плітка. Треба буде вийти ще раз поплавчанкою і спробувати закрити сезон ловлі на цьому місці. Сьогодні я все ж таки досяг мети і знайшов місце, де стоїть риба, хоч і невеличка, але вона є. Непогано прогулявся на свіжому повітрі, зняв стрес. Мені було дуже цікаво спостерігати за підводним світом. Ані хвоста вам, ані луски.